Вітаю! На часі тема тонічний тризвук. Тризвук – це акорд, що складається з трьох звуків, розташованих через один. Якщо він будується від тоніки, то він називається тонічний. Ми з вами знаходимось в до мажорі. В до мажорі тоніка – це перший ступінь, нотка до. Якщо від нотки до будуємо звуки через один, буде до, мі і соль. Ось це звуки нашого тонічного тризвуку. Коротенько позначається Т п'ять три. Що нам треба зробити вдома? Маємо пісеньку «Ой на горі». Вона складається з двох фраз. Пам'ятаєте, минулий раз ми дописували останню фразу пісні «Де ти, киценько, була?». Два такти ми заповнювали будь-якими ноточками в заданому ритмі. У нас було рівно стільки нот, скільки складів. І закінчували ми тонікою, тобто ноткою до, першим ступенем до мажора. Зверніть увагу, тут пісенька закінчується на до, раз, два, три, чотири. Пісня також закінчується на нотку до. І пісню «Ой на горі» нам треба буде в кінці також закінчити на нотку до. І ми побудемо композитором. Ми створимо мелодію на звуки тонічного тризвуку. Ми будемо гуляти тільки по трьох нотках або до, або мі, або соль. Перша фраза звучить так. Ой на горі, на горі, кусають комарі. Вона будується по звуках тонічного тризвуку. Ой на горі, на горі, кусають комарі. Далі читаємо другу фразу. Кусають і нас. Ось ритм, бачите зверху? Нам додому час. Ваша задача підписати всередині тактів, заповнити цими тривалостями, які вказані тут в ритмі. Куса. В цьому такті у вас буде дві нотки.
В розмірі дві чверті буде дві чверті, тобто у вас буде дві четвертних нотки. Або до, або мі, або соль. Далі тут буде три нотки ті, ті, та. Соль, мі або до. І тут до, мі або соль. І так закінчите ноткою до. Бажаю успіхів!